Слава навіки Богу!
Амінь. Отже, сьогодні з вами поговоримо на тему, і я бачу, що Бог, напевно, нас буде випробовувати в цьому, про що я буду говорити. Сьогодні ми з вами поговоримо про святу віру, віру українського народу, віру в перемогу Ісуса, віру в те, що Бог зараз не допустить дощу, щоб ми могли в силі й ласті Божій прийняти дар віри, тобто харизму віри, що є особливою ласкою Духа Святого. Знаєте, що ми вже з дружиною понад 7 років є місіонерами, їздимо по всіх куточках України з місіями. І направду побачили одну закономірність. Ту закономірність, про яку виголосив владика Дмитро буквально декілька років тому. Коли він приїхав з Будапешту, і всі найвідоміші служителі Європи молилися за нього, і було пророцтво до України, що Україна тотально втрачає віру. Сьогодні ми поговоримо про ту віру, якою вона має бути і що робить диявол з нашою вірою. Отже, давайте розважимо собі епізод зі Старого Завіту, який ви прекрасно знаєте. Це момент взяття Єрихону. І сказав Господь Ісусові: «Ось даю тобі в руки Єрихон, і його царя та його сильних войовників. Ви всі здатні до війни. Обійдете навкруги міста один раз, і так робитимете 6 днів. 7 священників нехай несуть перед кивотом 7 сурем з баранячого рогу. А дня сьомого обійдете 7 разів навкруги міста, і нехай священники засурмлять. Як же засурмлять у баранячий ріг, то весь люд, як тільки почує знак трубний, нехай кличе сильним окликом, і мури міста впадуть на землю, і народ увійде до нього там, де хто стояв. Сьомого ж дня встали вони рано, коли займалося на зорю, та й обійшли звичайним робом 7 разів навколо міста. Тільки цього дня обійшли вони 7 разів навколо міста, а за сьомим разом засурмили священники. І Ісус сказав людям: «Гукайте, бо Господь дав вам місто».
І закричав народ, і засурмили. І як почув народ звук трубний, ще дужче закричав, і впали мури міста на землю. І народ запопався дертися в місто, кожен прямо перед собою, і захопили те місто. Ви знаєте, що це історичний факт. Для того, щоб вас зацікавити перед проповіддю, напевно, знаєте, що єдина археологічна знахідка, яка здивувала весь світ археологічний, це були, коли розкопали мури Єрихонські. Єдині мури в світі, які були завалені назовні, а не досередини. І історики підтвердили той факт духовного взяття Єрихону. Але ми бачимо, що Бог не просто дає ізраїльському народові захопити Єрихон. Вони мають зробити певну процедуру. І ця процедура виглядає досить абсурдною, дивною, як могутнє військо буде ходити навколо Єрихону. Як це може бути? Ми бачимо, що вони обходили ці 6 днів в покорі. В покорі. Довіряючи Богові, не знаючи, що трапиться. Довіряючи не тільки Богові, але й провідникові Бога, тобто Ісусові Навинові. Вони довірилися Йому. Вони зробили те, що вимагав від них Бог. І потім вони засурмили. Ви знаєте, що сурми, які мали священники, були тільки для прослави Бога. Тільки. І цей звук сурм, який пролунав, який прошив то повітря, прошив ті мури, це була слава присутності Божої. Але зауважте, мури ще не впали, хоча слава Божа була. Але Бог вимагав від ізраїльського народу, щоб вони окликнули бойовий клич. Цей клич могли взивати тільки вже після завоювання, як переможний клич. Але тут Господь захотів, щоб вони взивали цим бойовим окликом перед падінням Єрихону. Тобто ми з вірою вже маємо прославити Бога за те, що Він робить наперед.
Отже, Україна тотально втрачає віру. Такі слова були промовлені до владики, і владика промовив до України. Що є нашими єрихонськими мурами? Де вони знаходяться? Дуже багатьох людей питався, і вони казали, напевно, це Донецьк, це мільйонне місто, яке дуже тяжко взяти, стратегічно, військово. Інші кажуть, це Луганськ, тому що там близький кордон і буде обстріл. Але, брати і сестри, можливо, ви зараз мене каменуєте, але я вам скажу таку річ. Єрихонські мури і місто Єрихон знаходиться не в Україні, а в наших серцях. Це є ті мури недовіри до Бога. Це є ті мури нашої гордині, наших сумнівів. Це є мури нашого «я», нашого плану спасіння, нашої України. І ми часто не помічаємо цих мур. Будемо продовжувати, Владико. Випробовуємо нашу віру. Накрийте чимось апаратуру, щоб нічого. Не маєте? Ми маємо клійонки. Христинка, допоможи їм принеси клійонки, щоб понакривати це.
Скажи, Ігорю, не принесли.
Знаєте, коли я готував цю науку, я побачив, що диявол дуже не хоче, щоб я про це говорив. Дуже. Отже, продовжуємо. Мури Єрихону, які є всередині наших сердець. То є той момент, де Бог випробовує нас у вірі. Кожної секунди. Заїхала нова техніка на Україну, ой, що то буде? Почули якісь нові події, ой, чи буде так, чи буде не так. Це є ті мури єрихонські, які далі стоять, далі стоять в наших серцях. І Бог не може діяти до кінця, тому що ми не довіряємо, ми сумніваємося.
Ми, люди, завжди хочемо побачити віру в матеріальних аспектах або в якихось фізичних. Наприклад, я вже розповідав багатьом, що недавно в Самборі під час реколекції людина звільнилася від злого духа, повна одержимість. І знаєте, коли ми побачили це чудо, та ціла парафія навернулася до Бога. В отця виступили сльози на очах, і він каже: ви знаєте, за все своє служіння я не бачив такого чуда. Це чудо торкнулося і зворушило серця тих людей. Але це чудо відбулося за того, що ми мали віру, і то особову віру. Віру в особу. Диявол дуже просто робить. Він не робить так, щоб ти відійшов від церкви. Не робить, тому що всі ми тут є християни, всі ми є, більшість з нас є в віднові в Святому Дусі. Він цього не робить. Він робить таку річ, щоб наша віра в особу, тобто в Ісуса, довіра до Бога, довіра до живого Спасителя була знівельована, і наша віра перетворилася у віру в засоби. Не в особу, а в засоби, тобто в середники. Зараз поясню. Часто ми стоїмо на прощах, і до нас приходять одні люди і шукає якусь там феноменальну молитву. Ну таку молитву, що ну просто молитву. І ця людина ходить розчарована, бо вона не може знайти цю молитву. А я кажу, а чому ви шукаєте саме цю молитву? Візьміть, он є інші молитви. І вона мені каже, ви знаєте, інша мені не поможе, бо ця молитва тільки сильна, помічна, знаєте, як каже, помічна. Чи віримо ми в живого Бога? Чи довіряємо Йому до кінця? Чи довіряємо Йому кожну секунду нашого життя? Чи насправді ми є віруючими християнами, чи ні? В чому полягає зміст нашої віри? В формі? В формі поклоніння? Чи в відкритості на діяння Бога?
Що означає довіритися особі? От, наприклад, я довіряю владиці, я довіряю його словам. Чому? Бо я знаю владику. Я знаю, що Бог через нього діє. Я знаю, що Бог торкається його серця. І я довіряю цій особі, тобто я довіряю владиці. Ми можемо довіряти Богові тільки тоді, коли ми знаємо Бога. Коли ми знаємо, яким Він є, як Він діє серед нас, коли ми маємо глибокі особисті відносини з Ним, коли ми вчимося чути нашого Спасителя, нашого Бога, коли Він є близько нашого серця, тоді ми можемо довіритися Йому, бо знаємо Його, знаємо, що Він ніколи не зрадить. Якщо ж ми не знаємо Бога, не знаємо Його любові, ніколи не досвідчували цього в своєму житті, бо прагнемо якоїсь іншої любові, яку собі видумали, або якогось іншого відношення, яке нам є комфортне, але воно не є правдиве, то відношення, то ми не знаємо Бога. І тоді ми починаємо шукати середники. Брати і сестри, деколи навіть в релігійному житті середники. Коли до мене прибігає одна жінка, каже: ой, ви знаєте, приїхав новий отець і він молиться за оздоровлення. Ну це такий отець. Ну такий отець. Ну я знаю, що він є богопосвячена особа. Але Ісус є присутній тут в Кивоті, починалася служба Божа, але вона не була на службі, бо побігла, щоб отець за неї помолився. І ця людина, думаєте, вірить в Ісуса, в Господа, який має владу і має силу. Вона вірить в людину. А в Старому Завіті сказано конкретно: проклятий чоловік, що на людину надіється. Наше уповання має бути тільки на Господа. Так, через особу священників Бог діє в унікальний спосіб, особливо при уділенні святих тайн. Але Він діє. Ісус!
Перед тим, як воскресити Лазаря, Ісус прийшов і сказав до Марти: «Відкотіть камінь», звелів Ісус. Марта ж, сестра померлого, каже йому: «Господи, відгодить уже, четвертий бо день». І тоді каже їй Ісус: «А хіба я тобі не казав, озвався Ісус, що коли віруєш, то побачиш славу Божу?» Відкотили, отже, камінь, і звів очі Ісус вгору і мовив: «Отче, тобі подяку складаю, що вислухав єси мене. Я добре знаю, що ти повсякчас вислуховуєш мене, тож тільки з-за люду, який ото стоїть навколо, сказав я, щоб вони увірували, що ти мене послав». І, промовивши те, кликнув на весь голос: «Лазарю, вийди сюди». І мертвий вийшов із зав'язаними в полотно руками і ногами. І сказав їм Ісус: «Розв'яжіть його, пустіть, нехай ходить». Ісус є той, який прагне воскресити нас, нашу духовність, воскресити наші парафії, воскресити наші сім'ї. І тому Він робить кожного дня великі чуда, які ми часто не помічаємо. І часто починаємо шукати якісь природні докази, що це не було чудо Боже, щоб відмежуватися від Ісуса, щоб відмежуватися від Його опіки над нами. Зараз, брати і сестри, ми в особливіший спосіб переживаємо ту кризу віри щодо майбутнього нашої України. Коли ми говоримо з людьми про війну, я ще жодної людини не зустрів, навіть в своїй спільноті, яка би сказала: «Амінь, Бог вже перемагає і Бог вже переміг в цій війні». Ми маємо сум, так, тому що ми втрачаємо рідних, близьких, але Ісус уже воює. Ісус уже на передовій.
Він вже переміг і зламав хребет дияволу. Від нас залишається одне – засурмити в сурмах і прославити Бога. Прославити Його вже за те, що Він зробив, бо Він вже переміг в цій війні. Вже ні людина, ні навіть диявол не має влади, бо Ісус має владу над Україною. Від нас залежить одне – довіритися Богові. Довіритися означає не мати сумнівів в своєму серці. Навіть краплинки сумніву – це є харизма віри, надприродній дар віри. Коли ми мертвому можемо сказати: ім'я Ісуса Христа, встань і йди. І отець Джон Бошобора, з яким я особисто знайомий, коли до нього принесли жінку, яка вже 3 дні, перепрошую, була мертва і вже було чути трупний запах. І коли йому принесли цю жінку, щоб він її поховав, він чує в серці, що Бог просить, щоб він молився за воскресіння. Він чує, що її рідні тої жінки причитають, що вона залишила дітей сиротами. І тоді він наперекір усім запитався, як її звати по імені, і каже: «Анно, в ім'я Ісуса Христа встань». Коли він це промовив, його священники, друзі, які були з ним, казали: «Отче, ну ви що, з глузду з'їхали? <coughs> Вона є мертва, вона не встане». А отець Джон нічого не сказав, він просто сказав тихше: «Анно, ім'я Ісуса Христа, встань». І вона встала. Господь воскресив її через віру отця Джона. <coughs> Якщо Бог воскрешає зараз померлих, якщо Бог зціляє від невиліковних хворіб, якщо Бог робить великі чуда в наших серцях, то хіба Бог не переможе?